На запит ДБР у Німеччині правоохоронці затримали народного депутата Верховної Ради України восьмого скликання. ДБР оголосило його в розшук за відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, і про це повідомляють джерела марафону «Єдині новини». Про підозру за допомогу в маніпулюваннях на фондовій біржі та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, ексдепутату було повідомлено у 2023 році. За даними слідства, нардеп, обіймаючи посаду заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансової політики і банківської діяльності, за попередньою змовою із директорами двох приватних підприємств, виступив пособником у маніпулюванні із державними облігаціями на фондовій біржі і отримав 20 мільйонів гривень незаконного інвестиційного прибутку. Крім того, йому та його спільникам закидають махінації на фондовій біржі на понад 1 мільярд гривень. Спеціальне досудове розслідування слідчі ДБР завершили у жовтні 2025 року. Прізвище затриманого ексдепутата правоохоронці поки що не оприлюднюють, але джерела ТСН повідомляють, що це Руслан Демчак.